Волонтерський центр «Шостка-Добро» не встиг завершити один збір, як вже оголосив наступний. Перед завершенням навчального року волонтери центру провели акцію «Замість квітів – підтримка прикордонникам», яка знайшла широкий відгук серед громадськості. Світлана Нескоромна, заступниця керівника волонтерського центру «Шостка-Добро», розповіла про безпрограшну лотерею до свята останнього дзвоника.
Дуже вдячні за це тим людям, тим колективам, які долучилися до цієї акції. Тому що завдяки цій підтримці ми передали вже, відправили вже Starlink прикордонникам сімнадцятої прикордонної застави, четвертої прикордонної комендатури.
До акції долучились як окремі мешканці, так і цілі учнівські та педагогічні колективи.
Хочу перерахувати всіх тих, хто долучився до цієї акції. Це і Богданівський ен ве ка, це і філія Воронізької ЗОШ імені Куліша, це і Ковтунівський ен ве ка, це і Собиць, Собицький ен ве ка, це і е, загальноосвітня школа один, школа-ліцей, загальноосвітня школа чотири, школа п'ять і школа одинадцять. І дуже велику подяку висловлюємо адміністрації закладів, працівникам, батькам, дітям.
Безпрограшна лотерея продовжується наразі. Тепер вона присвячена найприємнішому періоду навчального року – канікулам.
Називається вона «Ура, канікули!». Тобто, якщо у вас е, є бажання, є час, то ми запрошуємо вас до нашого волонтерського центру, тому що допомога прикордонникам, допомога нашим Збройним силам, це і тринадцятий батальйон постійно просить, це і наші воїни протиповітряної оборони, які боронять наше місто, постійна допомога потрібна. Особливо ми зараз збираємо кошти на матеріал для того, щоб плісти сітки, тому що кожного дня хлопці приходять і запроси дуже великі.
Умови лотереї максимально прості. Задонативши сто гривень, ви стаєте учасником. Кошти можна залишити особисто в скриньці у волонтерському центрі або перерахувати на картку волонтера. Після цього ви обертаєте колесо фортуни і куди вкаже стрілка, той приз і отримаєте. Є діти, які постійно беруть участь в акціях і навіть присвячують свій вільний час заробітку коштів.
Під час цієї акції замість квітів донат для прикордонників, наприклад, мій учень Хахлов Кирило прийшов, крім того, що він задонатив значить, на лотерею і виграв декілька призів, але він прийшов і сказав: ні, я хочу оці п'ятсот гривень сам особисто від себе віддати. Я розумію, як це важливо, і він приніс ці гроші. У нас є ще маленькі діти, які збирають самі кошти, то вони співають, то приходять, то вони там напої влітку не те саме продають. Але ще, ну так, в цьому році ще вони не приходили, бо канікули ж тільки почалися. У нас є учні Паростка Артем і Даня, вони постійно з мамою приходять сюди до нас в волонтерський центр. Будь-яку ініціативу вони підтримують завжди. Це хлопці-близнюки, і ми дуже вдячні мамі і бабусі, і ну, всі, всій родині, бо вони саме так, мама і бабуся приходять сюди кожного місяця і донатять на Збройні сили. І хлопці саме отак от в такому дусі виховуються в цій сім'ї.
Хочете долучитись до допомоги та стати частиною великої волонтерської родини? Допомагайте тим, хто щодня ризикує життям заради нашого майбутнього і наближає перемогу України.